Ой, та не кажи, це ще та шмонька. Заливає будку свою. Кабінку та вже розтаскало. Угу. Ого. Саша, ти що, підслуховуєш? Що ти почув? Та нічого. Значить так, з дому нічого не виносить, поняв? Добре. Але батя вже телевізор виніс. Як виніс? Вадім! А ти знав, що твоя мама тебе в кущах біля траси зробила? Що? Це неправда. Мене мама в капусті. Правда. Її прям на мотоциклі вдвоє хлопців возили і от довозили. Хто тобі це сказав? Моя мама. <gasps> Здрасте. О, здрасте, Сашенька. А чому у вас вдома притон? Який притон? Ну, мама казала, що у вас там притон, і всі, хто хоче, може прийти і там випити, і кицьку вашу потягати. От. А можна я теж прийду? Я хочу пити і з котиком погратися. Баба Зоя, як ваша підготовка?
Яка підготовка, синок?
Ну, мама сказала, що вам уже до землі готуватись треба, то як, готуєтесь? Саша, давай пакети неси. Ой, привіт, Людочка. Ой, привіт, як ти? Ой, та потихеньку, ось з магазина йдем, так рада, що тебе зустріла. Мама, а чому ми з нею розмовляємо? Вона ж прибацана на всю голову. Та то він шутить. Хороші шутки. А покажіть відро. Яке відро? Яке у вас між ногами, мама мені так розказувала. <laughs> Ну, пішли. Іди, блядь! Я ж тебе просила з дому нічого не виносити! Так я нічого й не виносив. Мозги свої, блядь, ти виніс! Добре, що це хоч тільки Люда почула, вона тупенька, може, не зрозуміла. Не запам'ятовуй це! Добре, піду теж всім скажу, щоб вони нікому нічого не розповідали. Кому всім? Ну, всім сусідам, бабі Зої, тьотьки Каті, дядьку Віті і Дімки, щоб він мамі не розповідав, що вона його після третього аборту народила. Господи, прости, що нагрішу. Мама, що ти робиш? На що ти ремень береш? Мам? Ну, блядь!